Найкраща серед своїх львів'янка Ксенія Пантелєєва стала першою на Кубку України. В особистих змаганнях львівська шпажистка перемогла своїх колег зі збірної. Так підтвердила своє місце на Олімпіаді в Лондоні.
У нас все бои тяжелые, особенно когда если со своими. Ну, вот с этими девочками я тренируюсь, поэтому тяжело мне. Но мы на сборах постоянно фехтуем, и у нас так качели: то они выиграют, то я выигрываю.
Позмагатись в особистій першості з'їхались півсотні фехтувальниць. Однак найсильніші тут таки львів'янки. Відтак результат нікого не здивував.
Девочки, основной состав приехали прямо с двух этапов. Один был в Рио-де-Жанейро, другой был на Кубе. То есть с самолета с Киева мы сразу сюда приехали. Выступили, в принципе, как по мне, ожидаемо.
Цей рік, на відміну від 2011-го, для Пантелєєвої справді успішний. Вона добре показала себе на попередніх етапах Кубка світу, стала третьою шпагою в українському рейтингу і таки поїде на Олімпіаду.
Хорошо выступление, потому что ехать просто так на Олимпиаду бессмысленно, надо ехать за медалями.
Випробувати свої сили та вміння ці дівчата зможуть вже у липні.